Чому зрада – це не про тебе? Перша реакція після зради – що зі мною не так? Але стоп, вся справа не в тобі. Зрада – це вибір іншої людини, а не відображення твоєї цінності. Дуже часто люди зраджують не тому, що партнер зробив щось не так, а тому, що вони самі не вміють бути чесними у стосунках. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Хтось боїться близькості, хтось тікає від відповідальності, хтось просто не навчився говорити про свої потреби. Але жодна з цих причин не робить тебе винною в тому, що сталося. Зрада – це про слабкість того, хто її вчинив, і хоча зараз боляче, у тебе є вибір – застрягнути в цьому болі або зрозуміти, що ти заслуговуєш на людину, яка не змусить тебе сумніватися у своїй цінності. Якщо ти хочеш розібратися, як правильно працювати з цим болем і почати відновлювати довіру до себе, дивись моє основне відео. Я розповідаю, як психологія пояснює цей процес і що можна зробити, щоб вийти з цього сильнішою.